Я лише так піднімаю голову, розвертаюся, а на мене отак от шість стволів. Так я попав в полон. Шеврони заставляли їсти. У мене дуже багато неоплачених боргів там лишилося. 24 лютого мене це застала звістка за кордоном. Мені хватило тиждень часу, щоб зібрати документи, гроші і все необхідне. І вже 14 березня я був в армії.
Давай, старенький.
Я кулеметчик сам, у мене ДШК М, крупнокаліберний кулемет. Але проти танка з тим кулеметом я ніц не можу зробити. Наша перша це була Харківська область. До лютого в Харківській області простояла. І нас кинули під Бахмут. Починається ближній бій. Противник застосував гранати. Ну, я з ноги, ну, як футбол, гранату відбив десь метри на три, вона взірвалася. Ну, я присів, звісно, під стінку, вона взірвалася, я кажу, ну, перша мисль, ну, як в кіно, можна все-таки так. Вже бачу ще одну гранату, яка летить, я вже бачу, вона паралельно в мене летить, і я розумів, що це вже 100% моя граната, що я вже нічого не зможу з нею зробити. І всі осколки мені пішли от верхню частину ноги. При тому я прикрив ще побратима, за що я отримав пізніше орден за мужність третього степеня. І в той момент почали добивати його з вікна пострілами вагнера. Я встиг заскочити за будинок, наклав турнікет, перевів подих. Я лише так піднімаю голову, розвертаюся, а на мене отак от шість стволів стоять. А вони вже бачили мене, вони чекали, поки я встану, ну, типу, для ефекту. Шість стволів. Ну, я лише так очі закрив, думаю, шість стволів це буде бігом. Може, думаю, все. Ну. Чую, руки за голову лежать, думаю, фу, і тут канає. Так я попав в полон. Зразу там і фізично отримав, і шеврони заставляли їсти, і все. Але потім я вже почув, вони доложили командуванню, що затримали полоненого, і ті сказали доставити його живим і невредимим, тобто я трошки вже заспокоївся, тому що я почув, що команда, а команда у них там виконується дуже строго. Давали і перев'язочні матеріали, і антибіотики були, і бетадин, ну, такі от перекись, такі моменти були. Єдине, що морили голодом, на добу вийшла одна консерва 250-грамова і 4 печенюшки галетів, типу, замість хліба. Ну і пакетик там получалось либо чая, либо кава растворима, там була маленький пакетик. І цукор. Ну, цукор не завжди, тому що вони вибирали. Звісно, психологічно це все дуже складно, звісно. Але нема нічого в цьому страшного. Якщо розуміти, ну, якщо розуміти, що тебе обміняють, я думаю, хлопцям, які в той час були на бойових позиціях, набагато важче, чим тобі сидячи, ну, пусть і голодним, але живим і неушкодженим.
День обміну — це дорога, це дуже довгий день був. Це такий довгий день був, що ого. Предыдущий обмін зірвався, ми по цьому поводу дуже сильно нервували, бо ми розуміли, що от-от щось будуть зміни. І коли от ми вже їхали, в одної машини якоби пробивається колесо, і ми зупиняємося повністю в неконтрольованій зоні на дорозі, ця, що прострілюється з усіх і звідти, звідти сторони. І починає працювати кулемет. Спочатку міномет там пару разів бахнув, потім кулемет. І оце ми десь минут 20 сидимо, і я такий думаю, так все класно було і може так закінчитись печально. Вони використовують, опять же, дорогу обміну, там, де дуже багато підбитої техніки, де дуже багато обгорівших тіл. І мені здається, вони спеціально психологічно ведуть тудою, щоб полонені це все бачили, тому що ми йшли прям переступаючи тіла.
Слава Україні!
Якщо ми програємо цю війну, то наша нація буде знищена. Тому це дуже важлива війна, на якій нам перемогти і тільки перемогти. У нас є за 1000 років перший раз шанс обезглавити оцю орду. Тому треба один раз вже дойти до кінця і загнати назад орду в болото. У мене дуже багато неоплачених боргів там лишилося. Тому мені дуже потрібно джевелінг. Якби хтось почув, і хтось би нам на 710-ту штурмову відправив пару джевелінгів, хоча б два стінгера, ми б були дуже вдячні.